Вітаю на уроці географії з Галиною Іванівною Карпюк. Продовжуємо вивчати географію машинобудування. Пригадаймо, виробництво машин і устаткування відносять до вторинного сектора економіки. Розвиток в країні і розташування виробництв транспортних засобів, автомобілів, літаків, суден, локомотивів і вагонів зумовлюють такі чинники. Перший – трудові ресурси, кількість, рівень кваліфікації, ціна. Другий – можливості кооперування виробництва. Третій – транспортна інфраструктура. Четвертий – обсяг та особливості попиту на продукцію. П'ятий – науково-дослідна і конструкторська база для наукомістких виробництв. Шостий – сировинна база для матеріаломістких виробництв. Сьомий – форми власності, рівень конкуренції, політика уряду. Є й інші чинники, але їх роль істотно менша. Ці ж чинники, але в різній комбінації, зумовлюють розташування майже всіх виробництв машин та устаткування. Промислове обладнання також продукція машинобудування. Маємо розуміти, що це виробництво впливає на продуктивність праці, рівень інноваційності усіх виробництв, металургійних, машинобудівних, деревообробних чи то хімічних. Обладнання – це капітальні ресурси. Яке обладнання? Така й якість і навіть ціна одягу, взуття, велосипеда, меблів, книжки, медичних послуг, хліба, масла, цукерок, соків і всього-всього іншого в нашому споживчому кошику. Як розташовують такі виробництва? Устаткування для видобування мінеральних ресурсів ми бачили в шахтах, кар'єрах, в районах видобування нафти й газу на попередніх уроках. Це устаткування переважно великих габаритів, важке, його технічні характеристики можуть істотно відрізнятися. У розвинених країнах це обладнання технологічно складніше, продуктивніше й дорожче. Основні його виробники – країни, в яких сформувалися потужні компанії з видобування палива чи руд. Це Сполучені Штати Америки, Німеччина, Велика Британія, Австралія, а також Китай, Росія і інші країни. Їхні компанії інвестували в розроблення такого устаткування, а підприємства розташовано в металургійних центрах чи районах. Обладнання можуть перевозити окремими блоками, а монтаж здійснюють на місці закладення кар'єру, в шахті чи біля свердловини. Якщо розробляють родовище в економічно відсталій країні, то обладнання купують значно дешевше або залучають компанію інвестора. Пригадайте, Україна видобуває багато видів сировини і палива.
Розроблення руд в Придніпров'ї, вугілля на Донбасі, нафти і газу в Карпатському регіоні триває більше 100 років. У цих же районах налагоджено виробництво обладнання. Повчимося розшифровувати спеціалізацію центрів виробництва устаткування за картою. Відстежуємо пунсони сірого кольору. Міркуємо і перевіряємо себе. У Кривому Розі випускають гірничо-шахтне устаткування для залізорудної промисловості. Пригадуємо Криворізький залізорудний басейн. У Горлівці, що на тимчасово окупованій території Донецької області, устаткування для вугільних шахт. У Дрогобичі й Бориславі на Львівщині устаткування для видобування нафти. Металургійне устаткування також має великі розміри, важке й металомістке. Отже, на розташування його виробництва впливатиме два основні чинники – сировинний, виробництво чавуну, сталі й прокату, та споживчий, ті ж підприємства, що виробляють сировину, металургійні. Тому металургійне устаткування для безперервного розливу сталі, виробництва прокату виробляють в Україні в районах і центрах чорної металургії. І на карті позначено Дніпро, Кривий Ріг. У світі виробниками цього обладнання є Китай, Сполучені Штати Америки, Німеччина, Франція, Росія та інші країни з рейтингу держав за обсягом виплавлення сталі. Обладнання, наприклад, німецького виробництва, призначене для підприємств, що працюють за новими ресурсозберігаючими технологіями. Це обладнання відповідає екологічним нормативам. А от обладнання, вироблене в Індії чи Бразилії, дешевше. Призначене для технологічного процесу плавлення чавуну з використанням коксу, а потім для виробництва сталі. Проте є попит на домни і мартени і на внутрішньому ринку, і в світі, проте в менш розвинених країнах. Енергетичне машинобудування – це виробництво обладнання для електростанцій, турбін для атомних і гідравлічних електростанцій, парових котлів для теплових, а також трансформаторів, кабелю та іншої продукції. На карті центр енергетичного машинобудування позначено рожевим кольором. Турбоатом у Харкові – найбільше в світі турбінобудівне підприємство, на якому є повний цикл проектування, виготовлення, налагодження і навіть фірмове обслуговування турбін для електростанцій усіх типів. Частина продукції експортується. Основний чинник розташування – кваліфіковані трудові ресурси для проектування і для виробництва. У Запоріжжі виробляють надпотужні трансформатори. Чому?
На те вплинуло будівництво Дніпрогесу в місті, а потім теплової і атомної електростанцій. Від них прокладені електромережі. Відповідно, в Запоріжжі розташували потужне виробництво кабелю, який необхідний для цього процесу. Підприємства такого профілю є в Кам'янському, Бердянську, Рівному, Харкові, Одесі. А тепер поміркуємо, в яких країнах зосереджено виробництво енергетичного обладнання. Пригадаймо, атомні електростанції є більш як 30 країнах світу. Отже, обладнання для атомних електростанцій виробляють в тих країнах, де експлуатується найбільше реакторів. На картосхемі ці країни позначено синім, блакитним і червоним кольорами. Сполучені Штати Америки, Франція, Японія, Південна Корея, а також Канада, Німеччина, Велика Британія, Швейцарія, Росія. Власне виробництво налагодили Китай, Індія, а от інші країни купують обладнання. Відповідно, обладнання для гідроелектростанцій виробляють країни, що будували потужні гідроелектростанції упродовж десятиліть. Ці країни володіють відповідними технологіями. Серед них Сполучені Штати і Канада, країни Європи, Австрія, Швеція, Росія, також Китай. Верстати – це обладнання для обробки металів, деревини, пластмас. На підприємстві в процесі виробництва машин, механізмів верстат використовують для різання, свердління отворів, шліфування. Процес обробки може бути автоматизованим частково або повністю. Від швидкості, точності роботи верстату залежить його ціна. Основних виробників верстатів Німеччину і Сполучені Штати нині випередив Китай. Це найбільший виробник, імпортер і споживач верстатів. Економічно розвинені країни Європи спеціалізуються на виробництві окремих груп машин і обладнання. Їхні компанії вкладають великі фінансові ресурси в модернізацію свого виробництва. В Україні верстатобудування втратило свої позиції. Великі металообробні верстати виробляють в Краматорську, як правило, для підприємств Донбасу, Харкова та інших центрів машинобудування в Україні. Ця продукція конкурентна і частково йде на експорт. На карті виробництво верстатів позначено коричневим кольором. Центрами верстатобудування стали міста, де є машинобудівні підприємства і кваліфіковані трудові ресурси – Київ, Харків, Одеса, Запоріжжя. Проте підприємствам складно збувати свою продукцію в нинішніх умовах. Потрібно вчитися працювати в умовах конкурентного ринку. Сільськогосподарське машинобудування розвинуте в країнах, що мають великі площі сільськогосподарських угідь, великий обсяг і механізовані процеси виробництва продукції і рослинництва, і тваринництва. Крім високорозвинених країн з потужним агросектором Сполучених Штатів Америки, Канади, Франції, Німеччини, Австралії, Сільськогосподарські машини для внутрішнього ринку виробляють в Китаї, Індії, Південній Африці, Бразилії, Туреччині та інших країнах, що домінують на ринках тієї чи іншої аграрної продукції. Асортимент продукції визначає передусім споживчий чинник. На міжнародних товарних виставках аналогічна продукція може мати істотну різницю у різних виробників. В Україні є спеціалізовані підприємства для виготовлення нескладних сільськогосподарських машин та інструментів – плугів, культиваторів, сівалок, навантажувачів, причепів, а також обладнання для кормовиробництва і тваринництва. Більшість підприємств розташовано у малих і середніх містах. Одним з найбільших виробників такої техніки є компанія «Елворті» в Кропивницькому. Найбільшим центром виробництва комбайнів в Україні був Херсон. Упродовж тривалої історії Херсонський машинобудівний завод був єдиним в країні підприємством, що спеціалізувалося на виробництві складної сільськогосподарської техніки. На полях України працюють зернозбиральні комбайни, жатки для збирання кукурудзи і соняшнику, техніка для збирання насіння ріпаку та гірчиці. Частина продукції йде на експорт до країн Європи. Найбільшим центром, що виробляє трактори та тракторні агрегати, є Харків. В Харківській області виробляють деталі та вузли для тракторів. Ці заводи кооперуються зі складальним підприємством в центрі агломерації. У Дніпрі налагоджено випуск як власних колісних тракторів, так і складання китайських моделей. Надбанням другої половини ХХ століття стало точне машинобудування. Якщо у 80-х роках ХХ століття найбільше побутової техніки виробляли Японія, Сполучені Штати, Німеччина, Франція, то тепер їх потіснили нові індустріальні країни Азії і Латинської Америки і Китай. Світовим лідером у складанні телевізорів, пральних, швейних машин та іншої побутової техніки нині є Китай. Це виробництво не складне, але працемістке. Продукція призначена передусім для побутових споживачів, тобто населення. Отже, чим більша кількість населення в Україні, тим привабливіший ринок електротехніки. Якщо власних виробництв немає, товари будуть імпортні. Електронну продукцію умовно можна поділити на ту, яка використовується на виробництві, і ту, яка купується для дому. Електроніку промислового та військового призначення виробляють підприємства в економічно розвинених країнах. Це складна продукція. Там створено технопарки й технополіси, де розробляють і модернізують цю техніку. Лідерами світового ринку є Сполучені Штати Америки, Японія, а в окремих сегментах ринку – країни Західної Європи.
Наприклад, електронне обладнання для банків та інших фінансових установ розробляють в Швейцарії, для медицини – в Німеччині. Масове виробництво електронної продукції змістилося з цих країн в Азію. У Східній та Південно-Східній Азії численні осередки виробництва персональних комп'ютерів, засобів зв'язку, волоконної оптики. Ці виробництва в Україні розвиваються завдяки приватному підприємництву. Імпортну продукцію поступово витісняють вироблені в країні ноутбуки, телевізори і інша техніка. Виробничі потужності зорієнтовано на кваліфіковані трудові ресурси, але розміщені не тільки у великих містах, а й у передмістях. Чому? Там дешевші земельні ділянки, нижчі ціни на нерухомість і її оренду і навіть на житло. Це перспективний для України вид економічної діяльності. Тому поміркуйте, в яких групах товарів на ринку електронної та електротехнічної продукції немає українських аналогів? Де можна розмістити таке виробництво у вашому регіоні? До зустрічі на наступному уроці!